Ця програма про грошовий майндсет, про ваші стосунки з грошима. Ця програма взагалі для всіх тих, хто хоче швидко перезібратись і вирости у доході. І далі про неї я докладно, трохи більш докладно розповім. Це жива програма наставництва. Вона називається «Ключі масштабу». П'ять ключів. Ця програма направлена на модифікацію своїх стримуючих сценаріїв та програм, прокачку відносин з грошима та прокачку енергії. Це призводить, в свою чергу, для, це призводить, в свою чергу, до розуміння своїх реальних цілей, реальної фінансової пропускної спроможності, своєї ємності, реальних бажань. Ви перестаєте фіктивно жити та працювати. Ви навчитеся долати кризу сенсів. Це призводить до відчуття спокійної впевненості, як я і казав, це один із головних результатів співпраці зі мною. Ця програма дозволяє перейти в цей стан. Я досі, навіть на тій групі, що зараз іде, отримую саме такі відгуки. Це призводить до ясності, призводить до легкості. Ви позбавитесь всього, що зараз блокує, блокує ваш масштаб від всіх енергетичних дірок, що витягують з вас енергію. І це призводить до, на, до набагато більших грошей, до масштабування. Мої учасники ростуть ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс п'ять, ікс два вже на програмі. Вже після четвертого модуля починають змінюватись і починають змінювати рівень свого доходу. Тому після цієї програми я можу, можу гарантувати перехід на інший зовсім масштаб особистості та бізнесу. З чого ця програма складається? Програма складається з сімнадцяти онлайн-зустрічей з сьоми тижнів. Кожна зустріч по півтори-дві години, в залежності від модулю, де ми будемо досліджувати свої відносини з грошима і змінювати їх. Всього за півтори місяці життя поділиться на до та після. І на кожному тижні, друзі, у нас є жива зустріч. Я даю сенси, даю ефір, на якому даю практичні завдання для перепрограмування мислення. У проміжках між зустрічами у реальному житті ви йдете і закріплюєте це практикою по тих інструкціях, що я надав, на основі формул, які я надав. І потім ви приходите на наступну зустріч, де ми все це розбираємо. І ще до того у нас є третя зустріч в аудіоформаті, це зустріч питання-відповіді. Ви формуєте питання, заздалегідь учасники формують питання, я на них в аудіоформаті відповідаю. У учасників є можливість прослухати тоді, коли їм буде це зручно, і ми таким чином формуємо такий аудіоподкаст, який можна прослуховувати в своєму темпі і потім навіть до нього повертатися. Тобто учасники всі приходять на цю сесію питання-відповіді в будь-який зручний час, можуть прослухати це. Це чітка, системна, послідовна програма для втілення у життя. І в основі цієї програми е, ключ такий дуже серйозний, це спеціальний воркбук опрацювання своєї грошової історії. Це такий електронний зошит, який ви заповнюєте покроково на протязі всієї програми. Він складається з п'яти частин, там, де ми вивчаємо, досліджуємо свою історію з грошима, досліджуємо свої установки, вірування, всі точки зливу енергії, всі питання самоцінності і всі сценарії поведінки. Ага, їх вже двадцять п'ять. Тобто у нас минулої програми було двадцять, на цій програмі я додав ще п'ять, тобто їх буде двадцять п'ять, друзі.
Цей тест буде взагалі вашим фундаментом на цій програмі. Це те, що докорінно взагалі переверне ваше грошове мислення. І я вам хочу сказати, що його навіть купують окремо у мене тільки для того, щоб зекономити просто купу часу на пошуку, на проробці своїх переконань. Там все дуже круто побудовано. І його купують окремо навіть цей тест і рекомендують своїм близьким. Це, це факт. Тобто мої учасники завжди додатково ще купують цей воркбук для своїх близьких. І ось е, програма складається з п'яти практичних модулів. Це п'ять фундаментальних тем, які будуть ключами для масштабування без відкату. І дуже коротко про ці модулі. Перший модуль, перший ключ і перший тиждень присвячений грошовій ємності, присвячений вашому масштабу. Ми будемо говорити про психологію бідності, психологію багатства. Це база взагалі, про переконання, їх функції, про відносини з грошима, фінансову ємність. Вже з цього моменту, з першого тижня, ми почнемо досліджувати свою, кожен свою історію з грошима, як вона склалася, і будемо ловити себе вже на переконаннях і їх перепрограмовувати. Ось так. Тобто починаємо вже з першого тижня проробляти фінансові блоки. На другому тижні у нас тема енергія грошей. Тут все про управління особистою енергією, самоцінність і ресурсність. Ми вчимося саме тут, як відірватися від всього, що зараз тягне енергію, і де ми цю енергію грошей зливаємо, як це не робити більше. І, до речі, вже після цього модулю я ловлю інсайти своїх учасників, і учасники кажуть, що, блін, ця програма вже сто відсотків навіть за три ці модулі коштує тих грошей, що ми заплатили, тобто повністю окуповується. А третій ключ і третій та четвертий тижні – це фінансові сценарії. Тобто ми ось на третьому та четвертому тижні беремо ці двадцять п'ять сценаріїв, ви їх бачите, ми їх проробляємо, опрацьовуємо, і з цього моменту ви вже навчаєтеся пропускати крізь себе більші гроші. Все це ми закріплюємо в повсякденному житті спеціальними практиками, інструкціями, які я даю. На п'ятому тижні, це п'ятий, е, на п'ятому тижні це четвертий ключ. Ми опрацьовуємо страхи та цінності. Ми розбираємо топ страхів в реалізації, ми збалансуємо ваші цінності, я розкажу, що це таке, як це працює. Ми подивимося і побачимо з вами, як некоректні цінності впливають на життя та бізнес, і поставимо нові цілі крізь ваші цінності. Це буде четвертий ключ. І п'ятий ключ, який на шостому-сьомому тижні, це карта життя та стратегія. Тобто все те, що ми з вами опрацювали, ми вибудовуємо з вами в візуальну карту на спеціальних дошках, які ми будемо для вас створювати з нашою командою, і потім вони залишаться з вами. І на цьому етапі е, ми будемо діяти. Цей тиждень, шостий і сьомий, е, присвячені діям. Скажімо так, чотири, чотири попередні ключі – це була база для складання чесної стратегії зростання. І у нас буде на, це, на цих тижнях буде велика така стратегічна сесія, на якій ми побудуємо особисту мапу життя, розвитку бізнесу крізь цінності і побудуємо план дій щодо масштабування.
Ви пройдете разом зі мною ось такий шлях. Тобто ось такий шлях на програмі. Спочатку грошове мислення, історія, ємність розкачаємо через проробку переконань. Ось потім енергія і самоцінність опрацюємо, цінність і цінності і реалізація, і створимо стратегію, в основі якої будеш, будете нові ви, з новими цінностями, з новими установками, з новим баченням, з новою парадигмою мислення. І це, друзі, хочу додати, що це фундаментальна методика, на яку ви можете потім постійно спиратися. Все це такі внутрішні ключі, які ведуть до зовнішніх результатів, твердих таких суттєвих результатів. І після впровадження цих ключей в своє життя вам вже не потрібен буду навіть я. Тобто цього буде достатньо, щоб побачити, опрацювати і взяти в мене ці методики, інструкції, які вам будуть і надалі допомагати бачити свої сценарії не тільки в площині грошей, в площині відносин і так далі. Також, що потрібно розуміти, що ви проходите програму в колі однодумців, тобто буде такий чат з однодумцями, тому що це сила та підтримка групи, енергія групи. Я взагалі впевнений, що енергія групи, вона більш трансформаційна, і я створюю умови для такої якісної трансформації разом з цими людьми, з якими ви будете йти. Кількість людей, кількість учасників в групі обмежена, саме тому я створюю якісні умови для нетворкінгу з сильними людьми. І ви знаходитесь в полі людей, які проробляють і проходять ті ж самі сценарії в своєму житті, ті ж самі завтики. І це дуже цінно. Це створює більший, більший такий параметр енергетичний, який ви крізь себе пропускаєте. Так, потрібно розуміти, що тільки на цій програмі я надаю всі бонуси, все-все-все, записи, пі ді еф, всі закріплюючі матеріали, цей великий воркбук в електронному вигляді, щоб ви могли до нього звертатися, пак практик та медитації, енергопрактик, яким я теж буду надавати на нашій програмі. І ці формули якісні, візуальні, усвідомленої життєдіяльності для підприємців. І, друзі, хочу сказати наступне, що є два пакети. Є пакет профі, в який входить великий цей воркбук, наш грошовий гайд в електронному вигляді, сімнадцять онлайн-зустрічей, сесії, розбори, формули усвідомленого життя, візуальна стратегія, сесії, питання-відповіді, які формують такий, як я і сказав, фінансовий подкаст, чат цей з однодумцями, всі гайди, презентації. І є пакет Ментор Плюс. Все те ж саме в нього входить, включає ті ж самі п'ять модулів, сімнадцять онлайн-зустрічей та плюс ще особисту комунікацію зі мною на протязі всього навчання. У вас відкриваються наступні опції, скажімо так, особистий чат зі мною, де я в форматі звукової, голосової підтримки на зв'язку. Я відповідаю на ваші питання, тому що у вас кожного дня там ситуації в бізнесі, ситуації в відносинах, пов'язані з тим, як ви е, практику всю впроваджуєте в життя. Виникають питання, я відповідаю. Ви отримаєте від мене додаткову емоційну підтримку, окрім того, що у нас є ще чат емоційної підтримки загальний. Я вам не дам пов'язнути в ваших страхах і переживаннях. І я вам надаю максимально відкрито фідбек, дивлюсь, як ви рухаєтесь по програмі.
Таким становлюся баді, наче спрямовую вас, і це від мене така гарантія підтримки, гарантія впровадження та змін. Окрім того, що я з вами на програмі, в персональному чаті, ви отримаєте плюс дві додаткові зустрічі персональні зі мною по одній годині, для того, щоб розібрати вашу стратегію, вашу карту життя чи будь-яке питання, яке у вас виникне після програми. І я хочу, друзі, одразу розказати вам про особливі умови, тобто я не буду томити вас. Для тих, хто прийшов на цей вебінар, для тих, хто пройшов його повністю, для тих, хто розділяє проявлені мною тут цінності, я хочу зробити цей продукт, цю програму максимально доступною для однодумців, тому даю такі умови. Такі класні умови, де пакет профі коштує всього чотириста шістдесят доларів замість шістсот, і пакет ментор, де є ще і індивідуальна робота зі мною, всього лише тисячу шістдесят доларів замість тисячі двохсот для тих, хто пройшов цей вебінар. Якщо ви дивитесь на роботу зі мною, але сума, наприклад, в тисячу шістдесят доларів для вас виглядає трохи некомфортно, то повірте, в основному пакеті профі на основних зустрічах ви отримаєте все, що необхідно, просто буде менше персональної комунікації зі мною. Я буду доступний тільки на сесіях питання-відповіді. Але якщо ви відчуваєте, що вона вам потрібна, що ви хочете отримати більше, відчути більше моєї енергії, мого досвіду, крізь себе пропустити, то я вам пропоную йти на пакет Mentor Plus.